Далі слід звернути увагу на інші витрати. Наприклад, питання дуже гостро стоїть щодо відновлення постраждалих тих людей, які фактично втратили житло або частково не можуть їм користуватись в зв'язку з пошкодженням. І, відповідно, дуже обмежений бюджет Гостомельської територіальної громади. І кожна копійка, вона, в принципі, повинна використовуватися, перш за все, пріоритетно на відновлення житла. Перш за все, капітального житла людей. Що ми бачимо? Ми бачимо навіть зараз, ми до поточної ситуації, це ілюстрація, це є парк «Щасливий», і військова адміністрація фінансує щодо, значить, розміщення світової реклами на даному парку, що, безумовно, не є пріоритетом на даний час. На 2023 рік заплановано на озеленення Гостомеля 10 мільйонів гривень, на дороги 4. Тобто в 2,5 рази більше. Враховуючи те, що заплановано також 46 мільйонів гривень на допомогу людям постраждалим від, я хочу звернути увагу, що ви можете звертатися через офіційний сайт Інтерфаксу, задавати питання, нам їх надають, ми будемо відповідати після того, коли проговоримо основну частину прес-конференції запланованої, перейдемо до питань. Хочу звернути увагу, що для порівняння, що таке 10 мільйонів гривень відносно 46 мільйонів гривень, запланованих на допомогу постраждалим у відновленні, це четверта частина бюджету. Щодо самої суми 46 мільйонів гривень, яка запланована на допомогу людям. Що таке 46 мільйонів? Це 30 нових квартир. А постраждало скільки? Тисячі в територіальної громади людей. Питання заключається в чому? Не зрозуміло, з яких причин Гостомельська військова адміністрація не впроваджує жодних дій щодо залучення відповідних грошових коштів як з держбюджету, з обласного бюджету, не направляє відповідну проєктну, не розробляє навіть проєктну кошторисну документацію для забезпечення необхідного рівня фінансування. І це не тільки щодо постраждалих. Відношення, наприклад, щодо фінансування добудови ліцею. Загальний бюджет проєкту 67 мільйонів, заплановане фінансування на 2023 рік 1,5 мільйона. Тобто діти побачать свій ліцей з таким рівнем фінансування за 20 років.